Найвисокогірніше місто України. Його висота над рівнем моря 820 метрів. Ще одна оригінальна річ Рахівщини – найбільший музичний інструмент в Україні, а саме гуцульська дерев'яна трембіта, що має довжину 4 метри. Найголовнішою гордістю Рахівщини є те, що саме тут знаходиться географічний центр континентальної Європи поблизу села Ділове. Визначення географічної широти і довготи цієї точки було визнано центром Європи. Трохи більше століття тому здійснили вчені Віденської царсько-королівської академії наук Австро-Угорської імперії. На території Рахівщини розташований Чорногірський масив Карпатського біосферного заповідника, а також кілька унікальних заказників. Наше місце знаходження називається Кузій, урочище Соколина Берто. Тут за часів Австро-Угорщини знаходилося одне з найулюбленіших місць полювання монарха Франца Йосипа. Специфічний, надзвичайно теплий мікроклімат сприяє росту багатьох теплолюбних рідкісних видів рослин. Взагалі у межах заповіднику відмічено 64 види рослин, 72 види тварин, занесених до Червоної книги України та до Європейського червоного списку. Загальна площа майже 58 гектар. Тут представлені найкраще збережені карпатські екосистеми, які є сховищами для багатьох рідкісних і зникаючих видів рослин і тварин. Сивої давнини у горах Карпат, там, де земля сходиться з небом, а сонце дарує людям свій перший промінь, там, де кришталеві джерела зливаються в бурхливу річку і несуть свої води, даруючи життя, народжується пісня. Вона лине у всесвіт і зливається з ритмом гір. Тут, де краса дивує очі, а серце завмирає, прагнучи знайти істину буття, оселився чарівний народ Гуцулії.
з казковими віруваннями та традиціями. Цей народ генетично розвивається серед природньої краси, наповнюючись духом Карпат, носієм сили далеких предків. Ця сила до наших часів берегла звичаї, легенди, талант і особистий характер. Гуцули мешкають у східних лісистих Карпатах, тобто у гірських регіонах Закарпатської, Івано-Франківської і Чернівецької областей. Осіння пора традиційно вважається у Карпатах часом свят. Насамперед тому, що з верхів повертаються з отарами чоловіки, батьки, сини. Вівчарський сезон добігає кінця, залишаючи позаду дні найтяжчої праці і самотності. Радість зустрічі виливається в гучні святкування. Господарі демонструють не без того, аби похизуватись свої набутки і неодмінно майстерність. Уміння найшвидше постригти вівцю, здоїти та зробити добру бринзю прирівнюється до володіння найбільшими статками, найбагатшими маєтками. Слава про таких вівчарів летить горами. Щоб показати свою майстерність, вони зібрались на фестивалі ярмарці «Гуцульська бринза» у селищі Кваси біля Рахова. Тут об'єднались гуцули з різних гірських селищ, щоб відсвяткувати та позмагатись у виготовленні бринзі, показати своє мистецтво. Вівчарі запалюють символічну ватру. Вважається, що зібрана вона із жаринок тих багать, які впродовж літування зігрівали вівчарів на далеких гірських полонинах, щоб найдалі осяював гори магічний вогонь, відлякував від отар усіляку звірину і злих духів. Летять звуки та радість над смереками, горами та хмарами, відроджуючи проміні вічного вогню Гуцульщини, символом якого є споконвічна супутниця гуцулів – ватра.
Заграйме, заграйме, я не вечір Та я й обсадайме. Кадана, кадана, яка ж біда заспівала, та й немає я.
Кожне село припрошує до гостини на сир. Люди охоче знайомляться, розповідають про себе, згадують бувальщини і байки. А схилом уже йде конкурсна комісія. Вона практично оцінює колорит виставки та якість бриндзи. Біля кожного столу дегустатори зупиняються, перехиляють на персток паленки, з'їдають скибку дві сиру і пересуваються далі. Їх проводжують коломийками, жартами, тостами за здоров'я. Так упродовж 2 годин визначають кращу експозицію і найсмачнішу бринзу. Власне, він, сир з овечого молока, і є головним героєм фестивалю. У повітрі змішані запахи овечого руна, свіжого дерева, здоби, кислого молока, смаженого м'яса. Жінки пригощають усіх присутніх стравами з виставкових столів. До речі, про ідеальну молоду особу жіночої статі легінь, парубок або газда-хозяїн із прицмокуванням скаже «пишна, як будз». Будз – молодий овечий сир, приготовлений за спеціальною технологією. І яка нормальна жінка наважиться не погодитися з таким компліментом. До речі, гуцулки дуже смачно готують різні страви. Тут на фестивалі можна в цьому переконатись. Ліжники досі користуються дідівським способом. Вручну на куделях прядуть нитки, тчуть на давніх верстатах, обробляють готові речі у валилі. Справжні гуцульські ліжники з високим ворсом робить мало хто, бо бракує сировини, вовни високогірних карпатських овець. Але до гуцулів майже це не відноситься. Взагалі ж свято це зовсім не сучасного походження. Його коріння сягає глибини століть. У місті Рахові та Ясинях знаходяться місцеві центри Гуцульщини. Хто такий гуцул? Це гонорова волелюбна людина, яка може багато чого вибачити, але не тільки приниження власної гідності. Усі гуцули набожні й боголюбиві. Вони ходять до церкви, свято дотримуються посту. Вони не знали кріпосне право, обережно з великою повагою бережуть стародавні традиції, обряди, культуру.
Походження назви гуцулів досі викликає дискусії серед вчених. Іван Вагилевич вважав, що літописні торки Узи й були предками гуцулів. За Вагилевичем походження назви гуцул від тюркського племені. В гуцульській говірці залишився корінь уц, до якого додалося початкове г та суфікс ул. Головним символом на всіх урочистих подіях є гуцульська трембіта. З неї і починається цей фестиваль.
Щоб знову почути чарівну трембіту, бо спів її в серці з дитинства в мені.
Звук трембіти чутно майже на 10 кілометрів. Він лине з полонини на полонину, з гори на гору, з вершини донизу у карпатське село. Гірська система трембіт використовується для передачі інформації на далеку відстань, іноді шляхом звукового шифру. Передають різні повідомлення про небезпеку, вдале полювання, свято і тому подібне сусідам. Коли пастухи гнали овець на випас у верхи, то давали знати про це трембітою і збирали худобу в отару. Одним словом, день на полонині, а також вигін і загін худоби супроводжувався трембітою, духовим інструментом, родичем альпійського горну. Трембітали на Різдво і музики-колядки. Мабуть, так зображали горяни глас Янгола Господнього, який сповіщав про народження Христа. Майстри кажуть, трембіта дзвенить дужче, коли має тонкі стінки. Правда, тоді і вломити легше. Тепер для зручності транспортування музикантам роблять розкладні трембіти, але вони гірше звучать. Сучасні металеві трембіти мають свою перевагу у розмірах. Що стосується звуку, то програш явний. Колись свої інструменти гуцульські музиканти робили самі, хто як вмів. Скрипки видовбували як корито з одного куска дерева. Струни до них робили з баранячих кишок. Кожні цимбали мусили бути неповторні з іншою різьбою, по-іншому оздоблені. Майстри народних інструментів вірять, що найкраще звучить інструмент, зроблений із громового дерева, того, в яке вдарила блискавка язичницького бога Перуна. Гуцули від природи обдаровані музиканти. Практично на всіх святах грають троїсті музики.
Жанрова палітра троїстих музик є досить різноманітною. Троїсті музики супроводять увесь традиційний весільний ритуал, марші на приватні гостей та під час ходу молодих до шлюбу. Але найголовніше – танці, традиційні гуцульські коломийки. Цікавим є те, що назва троїсті музики не вказує на кількість інструментів, бо їх може бути 4, 5 і навіть більше. Гуцули своїх братів менших називають словом маржина і навіть маржинка. Український письменник початку минулого століття Гнат Хоткевич з цього приводу влучно висловився: «Весь добуток гуцула в маржині. Без неї гуцул – ніщо. З нею все». Багатство рахують на голови скота або на сіна. Про газду кажуть, що він в 25 сін стоїть, і це вже повна міра заможності. Заради маржинки цього дня гуцули виряджаються як на весілля. Мода, як бачите, не дуже панує над смаками людей. Тут дівчина з гордістю вбереться у стрій, створений ще її прабабцею. Ключиком до розуміння духовного світу гуцулів слугує їх оригінальна глибока міфологія та мистецтво. Вони з дитинства вірять в існування всіляких добрих та злих духів, лісовиків, мавок, русалок. У багатьох населених пунктах є свої обдаровані чаклуни. Всім укладом свого життя, своїми нравами і звичаями гуцули відрізняються від своїх співвітчизників, що живуть у Карпатах і далі на захід. Зокрема, гуцульський костюм являє собою особливе й видатне явище. Усі прикраси виконували не стільки декоративну, скільки магічно захисну функцію, яку з кінця XIX століття перебрала на себе прикраса з бісеру різних кольорів. Знакова символіка спрямовувалась на захист. Прикраси виконують роль, спрямовану на задоволення обрядових і культових потреб, стаючи згодом носіями складної мови знаків і символів, якими людина виражає своє ставлення до оточуючого світу і явищ природи.